Захищаючи Україну від російської агресії, загинув старший солдат Сурєв Олександр Сергійович, 2001 року народження. Проживав у місті Кременчук, був одружений, мав сина. Закінчив ліцей імені Піддубного. Був призваний на військову службу під час мобілізації 19 квітня 2023 року. Займав посаду старший оператор протитанкових ракетних комплексів 77-ї бригади ДШВ. Загинув 7 березня, виконуючи бойове завдання по захисту України, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність в районі населеного пункту Новоселівське Сватівського району Луганської області.
Це мій троюрідний брат. Були знайомі ще й з отакого, з маличку. Добрий, відзивчивий, сміливий. Ми з ним випадково по телефону зізвонилися, він сказав, я піду добровольцем. Мені не вірилось, бо у нього маленький син, жінка. Але він пішов за нашу країну. Всіх воїнів треба пам'ятати, а ще й рідна людина, троюрідний брат, звичайно, буду пам'ятати. Без цього ніяк.
С ним еще вместе я училась в имени Макаренко интернат. Мы дуже ще оттуда знакомі, наверное, во втором классе мы с ним познакомились. Ну, я його знаю як хорошим чоловіком. Він був трішки такий веселий, трішки такий своєобразний чоловік. Ну, ми знайомі, я ж говорю, з второго класу. Ми дуже давно общаємося, і ми бачили з ним буквально на місяця три назад, його відпустили сюди. Ми з ним бачилися, я знаю його жінку, у нього є дитина, але дитину я лично ні разу не бачила, ну жінку так. Він розказував мені, що дуже тяжело там, але він сказав, що він буде воювати до останнього, і він їде туди, щоб воювати, тобто відстоювати нашу Україну, так, ну, тобто він сказав, що буде до останнього, поки, ну, не закінчиться війна. Я навіть не знала, що він пішов, поки ми з ним не зустрілися особисто. Коли ми були тут, в городі, він приїхав, я ж кажу, наверное, місяця три назад. Я дізналася, що він був і в Донецьку, і в Луганську, він показував фотографії, як він там був, що він розказував, як і в окопах вони лежали, то есть, ну, наскільки там все тяжело, і, ну, то есть, ну, в такому плані. Коли я дізналася, що його немає, я дуже, ну, я навіть, мені досі не віриться, що його досі немає. Про те, що він дуже молодий, скільки йому 23 роки, в нього залишилася дитинка, я знаю, що це таке, то що в мене самої дитина. І в мене у самого зараз у дитини теж батько воює, тож я знаю, що це таке.
Ой, моя дитиночка, родненька, що ж мені робити?
Олександра Сурєва я знав дуже чудово, тому що він прийшов до нашого закладу вересневим ранком 2009 року. Перший клас, був на лінійці, мама його привела, маленький брат Семен стояв. Я як зараз пам'ятаю, багато чого згадується, але згадується вже з такої важкої нагоди. Вчився він, закінчив 11 класів у травні 2019 року. Хлопець був надзвичайно сумлінний, спокійний, врівноважений, відповідальний, завжди піклувався про младшого брату, тому що брат менший прийшов після нього займатися і вчився в нашому закладі. Сашко займався футболом, грав полузахисником в команді нашого закладу, дуже інтересувався військовою справою, відвідував усі уроки захисту України, хотів стати десантником. І так склалося в житті, що ми узнали, що він, закінчивши школу, в 21 рок пішов в квітні 2023 року на війну. Був під Бахмутом, як здібний солдат, був направлений в навчальний центр Житомирський, це школа сержантів, молодших командирів. Закінчив цю школу, отримав звання головного сержанту взводу, відповідний сертифікат і став командиром відділення. Зі слів наших вихованців, які його знали, ті хлопці, які воюють, то казали, що він насправді дуже був відповідальний і там на війні. І страшною новиною для нас стало те, що він загинув 7 березня, не доживши декілька днів до свого дня народження, 12 березня йому виповнилося 23 роки. То сказав, що якщо я загину, хай виступить у мене класний керівник. Понимаєте, да?
Ну, як остання воля, це мама так говорила.
Да.
Знаєте, в житті кожної людини є вчителі, але в його особисто житті, я думаю, чому він так говорить? Ми один для одного були, я для нього як ангел-охоронець, а він для мене це коли тебе чують, прислухаються. І думаю, саме ця дитина, в якій ти змінив щось, тому що він таким став, він завжди таким був. Ти на нього можеш покластися, він відповідальний, ця в нього є жилка, я вас не підведу. Любе питання, ти йому говориш, він завжди виконає. І він, знаєте, як друга мама, Марина Миколаївна, можна я вам скажу? Говори, будь ласка. Ну, ніхто не повірить, знаєте, вчителі у всіх різні емоції, різні спогади, але це саме Те світле, і він, як мама говорить, він яструб. Дійсно, він такий і є, він от світлий, добрий і неперевершений. Мені здається, саме такі діти, от і однослужбовці його говорили, що він як командир, він от неперевершена особа. От таких дуже, ну, земля йому пухом, він янгол, він залишиться в наших серцях. Коли ти дивишся на фото, немає, ну, я не вкладається, що немає цієї дитини. Земля пухом, царство небесне, пам'ятаємо, вічна пам'ять героя.